Цей салат точно здивує ваших гостей. Вишуканий та дуже простий в приготуванні. Для початку нарізаємо тоненько багет і відправляємо смажити на сковорідці з додаванням олії. Додаємо паприку, перець, сіль, а також видавлюємо чесник. Підсмажуємо пару хвилин. Для соусу поєднуємо американську та діжонську гірчицю. Додаємо мед, олію та лимонний сік. Видавлюємо часник, підсолюємо та все перемішуємо.
Далі нарізаємо на величенькі кубики огірок
та навпіл розрізаємо варені перепелині яйця. Збираємо салат. На тарілку викладаємо мікс зелені, далі відварені креветки, тепер нарізаний огірок, перепелині яйця та все щедро поливаємо соусом. Зверху викладаємо підсмажений багет. І родзинкою цього салату стає ікра. Вона в мене від Крас Ікра. Не білкова та не желатинова і нічим не поступається оригіналу. Це ну дуже смачна українська якісна імітація ікри. Тільки натуральні компоненти. Завжди свіжа та фасується в день відправки. До речі, для себе я обрала лімітований набір із 7 видів. Неймовірно смачний та яскравий салат. А більше рецептів у мене на сторінці.